Україна вже ввійшла в п'ятий рік повномасштабної війни, а з 2014 року пройшло вже 12 років. Мабуть, кожен з нас бажає її завершення і щоб вона не повернулась взагалі. План, оприлюднений Financial Times, дає певні надії на гарантії. Україна та західні партнери вперше в історії домовились про конкретний механізм військової відповіді на випадок, якщо Московія порушить перемир'я. Не просто заяви, не меморандум, а чіткий план дій з залученням західних військ, включно з американськими. Звісно, багато хто скаже, що хочеться кращого, але це вже щось, і вже Москва навіть на такі дії плюється, блюється, що ніяких військ в Україні бути не може і таке інше. Тож давайте розбиратись, що це означає, як це працюватиме, чи є підстави для оптимізму. Мабуть, вартує почати з того, як йшли ці переговори. Вважається, що основою цієї чернетки стали три недавні зустрічі. Перша зустріч в грудні, де американські, українські та європейські чиновники вперше детально обговорили план реагування на порушення перемир'я. Тоді Україна спробувала відбити атаку Віткоффа Дмитрієва 20-пунктовим мирним планом, який вона, ми, точніше, українці, зробили її з безпосередньо європейськими партнерами. Друга, 28 грудня, в Мар-а-Лаго Зеленський майже 3 години говорив із Трампом. Перед цим Трамп понад 2 години розмовляв із кремлівським мудаком. Після зустрічі Трамп заявив, що на 95% вирішили питання. Зеленський сказав, що безпекові гарантії 100% узгоджені. Третє, 6 січня в Парижі. 35 країн, 27 глав держав та урядів підписали Паризьку декларацію про безпекові гарантії. Франція, Британія та Україна окремо підписали декларацію про намір розгорнути багатонаціональні сили. За день до того зустрічались начальники генеральних штабів, опрацьовували технічні деталі гарантій у небі, на землі та на морі. Financial Times пише, узгоджений план передбачає чітку ескалацію відповіді залежно від серйозності московських порушень. Перша фаза активується протягом 24 годин після порушення, дипломатичне попередження Московії та повноваження Збройних сил України вжити будь-яких необхідних заходів для припинення інциденту. Це перша лінія оборони, що не потребує участі іноземних сил. Друга починається, якщо бойові дії тривають після першої відповіді. На цьому етапі вступають сили коаліції охочих, багатонаціональна група під керівництвом Великої Британії та Франції. За планом, ці сили забезпечуватимуть заходи підтримки в повітрі, на морі та суші, а також захищатимуть військові хаби та склади озброєнь на території України. Третя фаза настає через 72 години після початкового порушення умов миру, якщо воно переросло у масштабну атаку. На цьому етапі координована відповідь включає участь США, розвідувальну участь, логістичну підтримку та можливе застосування військових засобів. США виступають страхувальним елементом європейських сил, хоча адміністрація Трампа виключила пряме розгортання американських військ в Україні. Механізм моніторингу передбачає спеціальну комісію під керівництвом США для спостереження за 1400-кілометрову лінію фронту з використанням дронів, сенсорів та супутників. Саме ця комісія визначатиме відповідальність за порушення та рекомендуватиме заходи реагування.
Трамп запропонував гарантії, змодельовані за зразком 5 статті НАТО. В проєкті плану написано, що значна умисна і тривала збройна атака Московії через узгоджену лінію перемир'я на українську територію буде розглядатися як атака, що загрожує миру і безпеці трансатлантичної спільноти. Заходи реагування включають застосування збройної сили, розвідувальну та логістичну допомогу, економічні і дипломатичні дії, але є важливі застереження. По-перше, реагування не автоматично, як у справжній 5 статті НАТО. Президент США визначатиме необхідні заходи після консультацій. По-друге, атака має бути значною, умисною, тривалою, не будь-яке порушення, а масштабне. По-третє, гарантії обмежені в часі. І ось тут найцікавіше. Трамп запропонував 15 років, Зеленський сказав, що війна триває майже 15 років, якщо рахувати з 2014 року, і просив 30, 40, а бажано 50. Трамп відповів, що подумає. Гарантії мають бути затверджені Конгресом США і парламентами інших країн-учасниць. І тут ще який нюанс. Стаття 5 НАТО не є обмеженою в часі і не ставить обмежень щодо типу атаки. Фредович обмежив свою гарантію атаками, що є значними, навмисними та тривалими. Це лазівка, яка надає широкі повноваження для уникнення зобов'язань. Це треба розуміти. Початковий американський план із 28 пунктів, а вірніше побажання Кремля передачі через Віткофа, передбачав обмеження української армії до 600 тисяч. Це була ключова московська вимога. Нинішній переглянутий план дозволяє Україні тримати армію 800 тисяч у мирний час. Це суттєва поступка з боку американців. Зеленський озвучив важливе питання: чи зможе Україна самостійно фінансувати таку армію, якщо буде припинення вогню? Звісно, не зможе. Немає фінансових ресурсів, тому часткове фінансування армії з боку партнерів він розглядає як елемент гарантій безпеки. Сім країн ЄС і керівництво Євросоюзу підписало спільну заяву на підтримку армії 800 тисяч європейських багатонаціональних сил. Є ще план процвітання 800 мільярдів доларів інвестицій протягом 10 років для відновлення України. Кушнер, міністр фінансів Бессент, глава BlackRock Ларі Фінк, президент Світового банку – усі долучені до планування. У квітні 25-го року вже підписали угоду про інвестиційний фонд США і України, який отримуватиме 50% роялті від проєктів з природними ресурсами. Але є нюанс. Підписання великого плану в Давосі в січні 26-го року перенесли через напруженість у відносинах між США і союзниками через амбіції Трампа щодо Гренландії. При цьому гарантії йдуть в пакеті. США чітко дали розуміти, що гарантії на кшталт 5 статті не будуть на столі, якщо Україна не погодиться на мирну угоду. Американські чиновники попереджають, що ця пропозиція не буде вічною, тобто Трамп тисне. Звісно, багато хто може сказати, що взагалі даний договір є не зовсім той, який відповідає міжнародному праву, Віденській конвенції, але маємо те, що маємо. А що ж нам не дозволяє підписати цей договір? Трамп хоче послугу за послугу. Він нам гарантії, ми віддаємо його френду Донбас. Україна на це піти не може.
Візьмемо аналогію в історії. У 38-му році теж казали, що треба віддати шматок Чехословаччини, аби зберегти мир Європі. До речі, в Судетах були найсильніші чехословацькі укріплення. І менше ніж за півроку Третій рейх анексував решту Чехословаччини. По-друге, якщо ми здамо Донбас, то що завадить Кремлю тиснути на нас, аби ми здали ще й Херсон, Запоріжжя та інші міста, які вони забажають? Ну, наприклад, після чергової якоїсь тимчасової атаки. Що Сполучені Штати не скажуть, це така тимчасова атака, то віддайте, будь ласка, ми не будемо втручатися. Наприклад, Кремль завжди знайде привід, маємо розуміти. Американський компроміс – створення вільних економічних зон на спірних територіях Донбасу. Обидві сторони відведуть війська, міжнародні сили здійснюватимуть моніторинг, зона буде демілітаризована. При цьому США не проти, аби поліцейські сили мала там Московія, а не Україна. Це теж нам не підходить. Позиція України така: якщо всі регіони включені і ми залишаємося там, де ми є, тоді досягнемо угоди. Тобто заморожування по нинішній лінії фронту, будь-які територіальні поступки вимагатимуть схвалення на референдумі в Україні. Для цього потрібен мінімум 60 днів припинення вогню, а Кремль і цього дати не хоче. Для наглядного прикладу не треба йти далеко, як там у Фредовича перемир'я енергетичне на тиждень. Але всі ці гарантії постають перед дуже цікавою дилемою. А що робити з Кремлем? 22 року позиція Кремля не змінилась. Доктрина Громика працює далі. Лавров казав, що серйозно обговорювати питання безпеки без Москви – утопія, дорога в нікуди. Всі ці розмови для них пустий звук. Вони вірять в свою тотальну перемогу. Москва наполягає на тому, що не буде припинення вогню без комплексної угоди. Вони не захочуть перемир'я, яке ніби дасть Україні перепочинок для підготовки до продовження війни. Хочуть зупинити війну, досягти своїх цілей, забезпечити свої інтереси, по суті, відродити імперію. Факту примусити нас до васальної клятви чи там просто рабства. Для них західні війська – це страшний сон, але і спосіб тиснути на весь Захід. Кремль постійно веде браваду, що буде нищити всі війська, які їм там не подобаються. При цьому свою позицію Кремль навіть і не думає пом'якшувати. Але давайте трошки поговоримо про тих, хто хоче направити війська до нас. Велика Британія і Франція – лідери і найконкретніше у своїх обіцянках. Британія підписала столітню угоду про партнерство з Україною, виділила близько 2 мільярдів фунтів на 5 тисяч ракет ППО. Стармер сказав, що Британія забезпечить присутність на землі і повітрі. Франція може дати до 10 тисяч військових. Але Макрон уточнив, що ці сили не будуть на передовій, не будуть уздовж лінії зіткнення, будуть у стратегічних локаціях, містах, портах, електростанціях, як стримуючий фактор. Німеччина значно обережніше. Мерц показав відкритість до участі у миротворчій місії, але з умовами: потрібно схвалення Бундестагу. Природа участі США має бути зрозуміла. Бажано мандат ООН, який Московія не заблокує у Раді безпеки. Швидше за все, Німеччина зосередиться на фінансуванні, озброєнні, навчанні, а не на присутності на землі. Польща заявила, що не планує відправляти польських солдатів на територію України. Туск сказав, що Польща підтримуватиме Україну, як і раніше, але війська не посилатиме. Причина: Польща, як прифронтова держава, не бачить британсько-французький альянс готовим забезпечити захист, який потрібен самій Польщі.
Тобто поляки натякають нам на потенційний договір. Пріоритет — оборона східного флангу НАТО. Ну і там колись поляки розказували, що вони не можуть посилати, бо це буде нагадуванням про конфлікти між нами і ними. Простіше кажучи, петляють. Фінляндія теж не посилатиме війська. Президент Стубб сказав, що роль північних сусідів буде інакшою. Швеція готова допомагати за певних умов. Данія заявила про принципову готовність до розгортання військ і одним із найщедріших донорів – 6,4 мільярда євро військової підтримки. Загалом Скандинавське королівство показує серйозний рівень підтримки. Бажаємо сили мудрості. Ну і теж з Гренландією нормально розрулити. Італія скептична. Мелоні висловила сумніви щодо використання європейських військ і поставила під питання ефективність франко-британської пропозиції. Трамп чітко сказав, що не збирається давати гарантії безпеки, принаймні великі, хоче, щоб це робила Європа. Міністр оборони Хегсет підтвердив, що забезпечення припинення вогню буде європейським завданням. Ключова прогалина, яку визнають європейці, немає явного американського зобов'язання щодо військової підтримки, яку європейці називають необхідною. Британія наполягає, що європейські сили не можуть ефективно діяти без американської страховки, розвідки, протиповітряної оборони, логістики. Трамп цього не підтвердив. Правила застосування сили для розгорнутих військ не визначені. Один європейський дипломат сказав, що вони досі обговорюють, чи будуть відкривати вогонь у відповідь, чи тікати. Нагадуємо, що британські гарантії Польщі 39-го року демонструють іншу проблему. Гарантії можуть бути формально виконані. Британія оголосила війну Німеччині, але не забезпечити реального захисту. Так британці просто сиділи з французами на лінії Мажино, замість того, щоб напасти на слабкий західний кордон Німеччини та полегшити захист Польщі для поляків. Розміщення миротворчих сил поблизу лінії зіткнення не визначене. Позиція Німеччини, можливо, війська будуть тільки на території сусідніх країн НАТО, а не в Україні. Потрібне парламентське затвердження в багатьох країнах, а ще питання земель, яке зайшло в глухий кут. Те, що ми бачимо зараз, це спроба збудувати архітектуру безпеку без фундаменту. Механізм з трьома фазами виглядає на папері добре: 24 години, 72 години, ескалація, залучення союзників, але реальність така, що кожен елемент цієї конструкції має серйозні запитання без відповідей. Перша фаза покладає відповідальність на Україну. Україна має сама зупинити московитів в перший день. Це означає, що для ефективності цього механізму Україна повинна мати достатні сили для негайної відповіді. Звідси і 800 тисяч армія, і наполягання на фінансування з боку союзників. Друга фаза залежить від коаліції охочих: 34 країни у списку, але реальні зобов'язання конкретних військ мають лише кілька. Франція і Британія готові дати до 15 тисяч разом. Німеччина, Польща, Італія, найбільші військові потуги континентальної Європи, або відмовляються, або ставлять умови. Коаліція охочих поки що більше охоча, ніж спроможна. Третя фаза передбачає участь США, але Трамп каже, що гарантії мають давати європейці. Його команда бере участь у плануванні, обіцяє розвідку, і логістику, але уникає чітких зобов'язань щодо застосування сили. Без американської страховки європейці визнають, що їхні сили не можуть і не зможуть ефективно протистояти Московії. Московія розуміє цю ситуацію, тому і наполягає, що гарантії мають бути для обох сторін, тому і попереджає, що західні війська стануть законними цілями. Москва грає на розбіжностях між союзниками і на невизначеності американської позиції. Є ще один вимір, про який менше говорять. Це механізм створюється для угоди, яка ще не існує. Сторони обговорюють, як гарантувати мир, який не узгоджений. Москва взагалі відкидає припинення вогню без комплексної угоди, а комплексна угода означає територіальні питання, на які немає відповіді. Україні доводиться маневрувати між необхідністю захистити те, що є, і ризиком прийняття умови, які можуть виявитися пасткою. Історія показує, що угоди з Московією мають властивість працювати рівно доти, доки Москва не вирішить, що їх час порушити. Від того, наскільки надійним буде механізм реагування, залежить, чи буде ця угода іншою. Наразі це дуже сира річ без фундаменту. Всім всього найкращого. До побачення.